Всім привіт! Це Ukrainian Rock News, і сьогодні на вас чекає справжня геловінська п'ятниця з піснями про біль, світло після темряви та навіть вампірське кохання. Погнали слухати новинки, що вийшли минулого тижня. Паліндром повертається з новим треком «Намалюй».
Дай мені в тебе забрати пітьму, вона з'їдає вогонь, який палає в тобі, гарно так.
Ця пісня відображає ремісію автора, спокій і перше вільне дихання після важкого періоду. Композиція відкривається семплом монолога Василя Симоненка
Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено. Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією.
і далі розгортається в атмосферний інді-рок з дрім-поповими гітарами, що буквально огортають спокоєм. Один із найсильніших релізів цього тижня – хейтспіч із піснею «Панельний будинок».
Я б ніколи не бачив би знову цей панельний будинок, якби не війна. Я б зніс його сам, але ж в ньому є люди, їх долі, їх душі, їх імена, їх думки.
Це історія про дитинство, що залишилось в старій панельці, і про біль, коли війна знищує не лише твоє теперішнє, а й сакральну частину тебе самого, твого минулого.
Як і цей будинок, я буду стояти, я буду робити усе, щоб ми стали вдвох. Треба тільки чекати, як
Як каже автор, цей момент хочеться завити і вчепитися зубами у бетон. Що завгодно зробити, щоб не віддавати цю частинку і не дати цьому болю повторюватись.
Стою поруч з ним, дивлюсь на людей, я не дам цьому будинку впасти! Хто я є, яким би був, якби не мій тупий бекграунд.
Далі Small Depo і їхній альбом «Ремейк».
Дорога схожа на сон, і правда у неї одна. Шляхом не здолати проблеми, а втома його непроста.
Це збірка найкращих пісень гурту в оновленому звучанні, створена на прохання фанатів. Український постпанк, меланхолія, тексти про самотність і пошук себе. Якщо ви чули їх у Stalker 2, ви розумієте цей вайб.
На самому старті весни зберемо всі речі в рюкзак.
А вже 6 грудня у вас є унікальна можливість почути наживо головні композиції з усієї дискографії гурту, а також кілька нових треків із майбутнього релізу.
До речі, про концерти. Незабаром мій гурт wentseat виступить у Чернігові разом з гуртами vovk та Rage Age. Vovk приїде у Чернігів презентувати свій альбом «Літера», який нещодавно вийшов. Дуже і ще раз дуже гідний реліз для прослуховування. Ну а ми, як спеціальні гості, виступимо на цьому заході. Якщо ви дивитесь мене з Чернігова, приходьте на концерт, ви не пошкодуєте. Квитки я залишу в описі під цим відео. А далі івано-франківський металкор від Telema. Після лонгплею цього року хлопці випустили новий сингл «Вугілля спалених мостів».
Іноді не знаєш, як далі жити, як зробити наступний крок, коли треба залишити.
Пісня про необхідність іноді спалювати мости, щоб рухатись далі, відпустити токсичне і навіть якщо це боляче. Жорстко, чесно і з дуже емоційним підтекстом.
Треба рухатися далі, треба йти вперед, вугілля спалених мостів, вугілля спалених мостів.
А наступний гурт Антайтлд. Ви скажете, що? Знову? Ну а що поробиш, якщо Женя Тимчик знову випустив реліз? На цей раз супергурт повернувся з розширеною версією свого міні-альбому під назвою EP 2.
Якщо не скануєшся швидко, тебе нема, ти анекдот.
Тепер маємо вдвічі більше треків, угару і експериментів. В цьому EP пісні ще одна, акустична з гуртом Амана,
Друже мій, що з тобою, де шукать тебе? В вайбері, в сигналі.
електронна Shape Her Sun і нова, ну, в принципі, нова. Після дворічної тиші гурт «Час вода» випустив новий трек «Абсолют».
Логічне продовження їхнього минулого EP «Абсолют. Частина перша». Поки подробиць небагато, але, схоже, хлопці знову занурюють нас у свою філософську глибину.
А ти все одно знайди абсолют свого зміни.
Нарешті гурт, пісні якого створюють геловінський настрій. Violet Raymore випустили міні-альбом «Спектр».
Я чую, він кличе востаннє до тих, хто грали дітьми у хованки.
Це 4 треки, сповнені нічних примар, міських легенд і геловінської естетики. Мені здається, їхня музика створює ідеальну атмосферу для нічних прогулянок, або ж навіть вона гарно впишеться в якийсь фільм жахів.
Знайти я мушу той світ за дзеркалля пройти по тій стороні, спить голос вночі.
Продовжуємо тематику ідеальних саундтреків до Геловіну. Новий сингл від orionix «Більше ніж любов» – це містична історія вампірського кохання між мисливцем і дівчиною-вампіром.
Знов сідає сонце, місто майже спить, як запалиш вогонь, прийду у твої сни. Тіні кажуть, як тебе
Драматичний вокал, важкі гітари і електроніка у стилі Spirit Box та The Hard Kiss. Кліп гурт зробив повністю за допомогою штучного інтелекту у стилі аніме. Справді варто побачити.
Скроні вдарить кров, нам небезпечно вдвох, і подиграє мене більше, ніж любов. Я тримаю знов, а серце наче скло, ти кожен раз розбиваєш більше, ніж любов.
І наостанок реліз, який порушив п'ятничну традицію, бо завжди випускає свої релізи по понеділкам. Музичний дует «Ніч», в складі якого Елфі, фронтвумен 0% Mercury та Сергій Пухов з гурту «Діти інженерів» випустив міні-альбом у підвішеному стані.
Руки мої тепер замасковані, не знайти, ким ми лишились одна для одної, я і ти.
Жовту стрічку хочу заплести у твої коси.
Чотири треки, що поєднують електроніку, арт-поп і соціальний підтекст. Назва альбому – це фраза із пісні «Прірва».
Як боляче ступати за поріг, бо кожне розставання, як востаннє, щораз, як у підвішеному стані, тікати гріх і залишатись гріх.
На обкладинці баскетбольний щит на цегляній стіні на околицях прифронтового міста Ізюм. Дуже щирий, сильний і потрібний реліз.
Зміцнюється, тягне і болить, безсоромно з'їдає шанс на диво.
От така вийшла геловінська добірка. Пишіть у коментарях, що слухали цього тижня, і не забувайте поставити лайк. Це допоможе українській музиці летіти далі. З вами була Торі, до зустрічі на наступному тижні.
Друже мій, що з тобою, де знайти тебе? Вайбері сигналі, друже мій, прізвища твого не.